Зусилля міської влади із відбудови навчальних закладів Чернігова підтримують і всеукраїнські неурядові організації та міжнародні партнери. Відновлення 20-ї школи стало прикладом такого партнерства.
Нам дуже приємно, що нам допомагають багато небайдужих людей. Дивлячись на все це, просто виростають крила і хочеться жити далі, тому що розумієш, що ти не один наодинці зі своєю бідою.
Є заклади, які міська влада змогла відновити до початку цього навчального року. Але саме 20-та школа зазнала значних пошкоджень під час обстрілів російських військ в березні 2022 року. Вікна замінили за рахунок міського бюджету. Зараз йде ремонт зруйнованої системи опалення. Але за цей період через відволоження і перемерзання в кабінетах стіни покрилися пліснявою та почали псуватися.
Було зруйновано і величезна частина вікон, недавно встановлений, і пошкоджено дуже сильно дах, і це все призвело до затікання, замокання стелі великої площі і фактично дуже сильно пошкоджено в зв'язку з тим, що було заклад пошкоджено в холодний період пори року, то і розморожування системи опалення, що призвело до значних руйнувань.
Першим взяв, так би мовити, під опіку 20-ту школу благодійний фонд «Сейвд». Його співзасновниця, колишня міністерка освіти Анна Новосад, спочатку перерахувала на ремонт приміщення класу нової української школи кошти, які їй подарували на день народження, а потім долучила до зборів міжнародних партнерів. Фонд «Сейвд» взявся за відновлення освітньої інфраструктури в місті загалом, а в 20-й школі планують відремонтувати ще кілька кабінетів.
Ми зараз знаходимося в класі інформатики, який був дуже пошкоджений в результаті обстрілу. І наш благодійний фонд знаходить міжнародних партнерів, кошти з різних країн, від різних благодійників для того, щоб відремонтувати цей кабінет. І також ми плануємо відремонтувати в такому ж приблизно пошкодженому стані клас фізики в цій школі і хімії. Для того, щоб ми це робили, до нас звертаються партнери з усіх куточків світу. Це і Норвегія, і Австралія, і Велика Британія, і дуже багато партнерів з США. Хтось влаштовує марафони, за це отримує кошти, хтось збирає корпоративні якісь кошти в себе на роботі, хтось просто від себе донатить. І це великий, величезний, величезний такий результат.
Також надію колективу, учням і батькам школярів на те, що заклад незабаром прийматиме в своїх стінах учнів, подарувала фінська благодійна організація FCA. Партнери з Фінляндії ще влітку підтримали організацію літніх таборів для відпочинку дітей і наразі допомагають із відбудовою чернігівських шкіл, зокрема і частини приміщень 20-ї.
Також по 20-й школі вони також беруть на себе ремонти по кабінетах, класних кімнатах, які найбільше постраждали. Це планується також і ремонт третього поверха, якщо говорити про все приміщення, відповідно з заміною дверей всіх пошкоджених. І, звісно ж, намагаючись приділяти увагу більше кабінетам і дітям, вчителі часто забувають про себе, то є таке бажання і в цій школі зробити сучасну вчительську, де вчителі будуть не тільки займатися своєю роботою в міжурочний час, а і буде таке сучасне місце, комфортне для відпочинку, для того, щоб набратися сил, відновитися і йти далі працювати.
Фахівці FCA допомогли провести обстеження пошкоджень і виготовити технічну документацію для проведення робіт. Загалом на зараз в Чернігові міська влада вже змогла відновити приміщення та організувати роботу в змішаному форматі в 24 школах міста. Учні ще п'яти шкіл навчаються дистанційно або тимчасово у приміщеннях відремонтованих шкіл. Також вже приймають вихованців 28 дитсадків, хоча в серпні роботу відновили лише 4. А незабаром кількість працюючих дитсадків збільшиться до понад 30. І у всіх цих закладах обладнані укриття. Нагадаємо, що навесні після активних обстрілів Чернігова російськими військами було значно пошкоджено 25 шкіл і дві повністю зруйновано. З 52 дитячих садочків пошкодження отримали 37.